Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні у мене огляд найдивовижніших рослин, які з'явились у нас на підвіконнях, це аглаонеми. І я сьогодні залюбки познайомлю вас зі своєю колекцією. Я вже можу по праву назвати це своєю колекцією аглаонем, тому що у мене їх є вже аж 13. Я поки зупинюсь на цьому <laughs> дивовижному числі. І зараз ближче вас з ними познайомлю і розкажу, з якими труднощами мені прийшлось стикнутись. Якщо ви завітали до мене на канал і вам подобаються ці чудові рослинки, будь ласка, не забувайте ставити вподобайки та писати хоча б маленькі коментарі. Далі все більше і більше завозять цю дивовижну рослинку на ринок України. І чим далі можна більш придбати таких, знайти яскравих рослин, які є, тому що раніше були аглаонеми, але це були більш такі зелено-сірого кольору, чомусь вони не дуже мене приваблювали, якщо чесно, тому таких рослин навіть і немає. Я почала збирати колекцію з яскравих рослин. Чисто зелені рослини мене зараз мало приваблюють, тому я намагаюся купувати більш такі варієгатні, цікаві сорти, щоб вони стояли на підвіконні і квітнути їм не потрібно було. Найбільша різноманітність сортів є це тайландські рослини, які зараз дуже мало до нас завозяться, більш це голландські заводяться, але я дивлюсь сайти і огляди тайландських аглаонем, ну там взагалі неймовірне різнобарв'я кольорів. Навіть не можна уявити, що можна виростити рослину із таким забарвленням. Ну, я також зібрала різноманітність кольорів різних і зараз ближче з ними познайомлю. Найяскравіше серед усіх рослин, які зараз у мене, це Flamingo. Я її придбала взимку перед морозами. Вона дійшла дуже гарно, дуже гарно була запакована. Я дуже дякую продавчині. Ось вона в мене вже більше 2 місяців, десь 2,5 місяці. Вона досить гарно себе почуває. Я її не пересаджувала, поки не чіпала взимку. Ну, поки не бачу потреби, знову, може, буде така моя помилка, але поки вона себе гарно почуває, ось уже, це вже в мене випустила новий росточок.
Тобто вона росте, тому я поки її, ну, не буду чіпати. Ну, в неї дуже таке, що червоне листя із такою зеленою облямівочкою ось на нижніх листочках, а ще воно дуже ніжне. Це з таких аглаонем, які, ну так, можуть дуже швидко загинути, якщо їм щось порушити цей водний баланс. Взагалі для аглаонем це основне це полив. Полив, щоб був вологий ґрунт, але не перелив, тому що всі бояться переливу. Взагалі, декоративно листяні, я звернула увагу, що вони всі бояться переливу. Ну, так і аглаонеми. Я їх вивчаю, знайомлюсь все більше з ними. Так, у мене є вже тут старічки, яким вже майже там по 3 роки є. Ну, але чим далі мене більше і більше приваблюють ці чудові рослини. Це Flamingo. Такі листочки, як перинки. Аглаонема Кріт. Кріт є там декілька їх, Аврора, ще якісь, точно не знаю, яка котра це з них, але в неї свій такий дуже красивий, шикарний окрас, темно-зелений листочок з такою темно-рожевою прожилочкою і облямівочкою. Ось останній листочок, ну, мабуть, на весну. Вже ось такий з більш червоним виріс. Ці більш такі однотонні, ну, однакові, будемо казати, не однотонні, а однакові. Темно-зелені, ну, із червоною облямівкою. Ну, це їхній справжній розкрас. Взагалі, аглаонема, так як і бегонія, можу сказати, дуже реагує на світло. Їй треба якраз, щоб відображати свій колір, якраз норма того світла. Якщо її поставить в тінь, вона буде там рости, ну, де мало освітлення, і буде більш зеленою. А якщо поставити на десь досить багато світла, то вона може ось почервоніти і втратити свою оригінальність. Ну, так як ось цей листочок. Я думаю, що це вже трошки її треба від освітлення, мабуть, убирати. Також покажу ще одну аглаонемку, яка дуже реагує на освітлення. Pink Leopard. Показувала розпаковочку восени, вона мене перезимувала. В цілому, наче і непогано, але мені не подобається, що вона почала, ось листочки почали втрачати свій колір. Вони ще якось зразу почали втрачати свій колір. Я думала, що їй мало освітлення. Вона мене стояла цілу зиму на підвіку, навпаки, вибачте, я думала, що їй багато освітлення. Поставила її із підсвічування, поставила на підвіконня.
де взагалі, ну, тільки денне освітлення, малий світовий день був, і вона там стояла. Але я дивлюсь, що вона наче й далі, мені здається, трошки втрачає свій колір, тому навіть не знаю, куди її поставити. Зараз я її поставила ще в більш затемніліше місце, де менше освітлення. Вона повинна бути ось з темно-зелений листочок із такими темно-рожевими такими крапочками. Оце її такий дуже красивий натуральний колір. Ось листочок у неї новий з'явився, це вже в мене, і тут білі крапочки. Ну, тому я думаю, можливо, їй на підвіконні навіть багато освітлення. І переставила її в темніше місце, буду спостерігати далі за цими листочками. Так, треба дуже, ну, розуміти, яке освітлення кожній аглаонемці потрібно. Але колір, ну, дуже гарний, дуже такий оригінальний. Ось діточка в мене вже росте. Це вже моя діточка, яка вже з'явилась в мене. Ось така Pink Leopard. І ще з червоних сортів у мене Cherry Baby, вона досить давно вже у мене. Вона так і називається Baby, тому що вона маленька. Сама по собі це міні-сорт, я так розумію, вона великою і не росте. Також яскраві листочки. Вона якось так в мене витягнулась, тому я її, коли пересадили, такий вже оголений стовбурець у неї досить високий був, я її посадила в глибокий стакан, і вона знову ось останні з осені, мабуть, дуже гарно почала рости, пускати листочки, їй, мабуть, це сподобалось. Ну, якось знайшла до неї підхід, бо зразу вона теж така була, ну, не дуже приваблива, не дуже гарна. Ну, ось така Cherry Baby, також, бачите, зелень на листочках, на краєчках. Ну, якщо у Flamingo там на нових листочках майже взагалі немає зелені, то тут на всіх листочках є такі зелені цяточки. Salmon Fantasy, моя красуня неймовірна. Є про неї відео, яка вона була велика, на ній я експериментувала, розсаджувала, відсаджувала від неї, ну, паростки, пробувала розмножувати. Так, скажу, це не все так просто.
На відео дуже все гарно показують, швидко росте, в наявності не дуже швидко. Вона приймається і росте. Але, ну, ті, що відсадила паросточки, <laughs> вже в мене з'явились у цих нових паросточків, нові хазяїни. Вона гарно, деякі дуже гарно попускали корінчики, вже почали рости, навіть викидати верхній листочок. Ну, а деякі чомусь дуже важко, ще декілька штук є, які дуже важко пускають корінчики. Ну, вони не пропадають, 3-4 місяці стоїть в перліті. Я і в водичку ставила, і в перліті. Ну, кому цікаво, скину відео, посилання під цим відео на то, як я її розмножувала і що з цього вийшло. Ну, ось така красуня різнобарвна. Дуже цікаво в аглаонем ось такого складного окрасу, що в них листочки майже не повторюють колір. Дивіться, вони всі різні. Ці нові листочки більш зелені, тому що зараз вона на підвіконні стоїть, це вже нові листочки, які вона в мене викинула. Малий світовий день, більш темно-зелені і ось такою рожевою облямівочкою. Хоча в неї взагалі-то листя більш такого світлого кольору. Ну, тому що я й кажу, що дуже реагує на освітлення і на забарвлення. Lemon Mint – це аглаонемка, також у мене, мабуть, вже до 3 років. Вона вважається такою взагалі неприхотливою, вона досить великою є, зараз продається. Я її купила такою невеличкою на декілька листочків тільки. Це домашня рослинка. Але я скажу, ну, не знаю, можливо, це в мене, ну чомусь не так вона вже швидко і росте в мене. Не знаю, що їй подобається чи не подобається, хоча, я ж кажу, це вроді відноситься до самих простих рослин. Це, мабуть, одна з моїх самих зеленіших рослинок, які в мене є, хоча не можна її назвати зовсім зеленою, цей серебристий відтінок, а прожилочка ось така лимонна. Вона стоїть у мене на вікні і стояла, до речі, на вікні. Мені здавалося, що їй потрібно додати трошки світло, і вона ціле літо стояла на вікні. Ну, звичайно, я притіняла від прямого сонячного освітлення, але якось того жовтої такої полосочки посередині, ну, відчутно не було. Ну, ось вона є, трошки видно, але не зовсім так, як хотілося. Ну, і така вона не дуже величенька. І там збиралась, вроді, дітки випускати, але так нічого за 3 роки і не випустила. Тому я й скажу, що аглаонеми досить така недешева рослинка, із-за того, що вона дуже важко пускає діток і дуже довго росте. Тому вже як виростає, то вже вона там дещо чого вартує.
Аглаонема Pastella. Ну, неймовірно, красива, яскрава. Листочки, кожен листочок неповторний, кожен різний. Поки вона, ну, вона у мене, ну, більше вже як півроку, поки проблем з нею не було, тьфу-тьфу, скажу, ось навіть тут і дітки вона пускає. Ну, красунечка, стоїть на вікні, притягує погляд. Дивіться, рожево-зелений, жовтенький колір, листочки нарощують. От знов пустила квітку. Я квітки викручую. Дехто дає можливість їм квітнути. Але я все ж таки більше до того, що, ну, дійсно листочки дрібнішають, хоч різні версії є. Ну, я для себе взяла, що мені квіти не потрібні на них, вони досить, ну, непривабливі і ніякої не несуть там краси. А листя трошки підпорчують. Красуня, красуня, вона вже підросла, а в мене, мабуть, листочків 4 викинула вже після того, як, ну, якось так росте в такому рості красивому. Краса. White Joy, моя старушка, це сама перша моя аглаонема, яку я собі купила на подарунок, також їй вже років 3, це з моїх перших. Що скажу з самого початку і до теперішнього часу, у неї подрібнішали листочки. Верхівочка ось така в неї гарна, кучерява, але вже, як і у всіх аглаонемок, в неї оголюється стовбурець. Ось тут такі листочки були, за зиму вони втратились уже декілька, тому стовбурець, ну, оголюється, стає такий не зовсім привабливим, і аглаонеми більш такий красивий вид зверху. Тобто не потрібно їх кудись ставити наверх, тому що цієї краси взагалі не буде видно. Вони красиві ось так зверху. Поки нічого з неї ще не буду робити, не відрізати, не вкорінювати. Літо точно хай стоїть, а там далі буде видно. Ну, ось така, з таким молочним листям і зеленою облямівочкою. Вона сама перша, яка мені взагалі сподобалась з усіх. Я її купила, і після того, а ще, <laughs> крім того, коли її побачиш вживу, не по відео, не по фото, то взагалі дуже приваблює, дуже красива.
Dream Catcher. Ловець снів, здається, перекладається. Ну, дуже гарний. Дуже таке листя, дивіться, також різнобарвне. Мені дуже подобається, що всі листочки різні. Ці жовтенькі, зовсім мало на них зелені. Такі, це пастельного такого кольору тут далі. А останній лист тут вже, дивіться, трошки <laughs> більше зелені, рожевість. А ось на останніх, ну ось останній листочок, бачите, більш зелений. А потім він змінює свій колір і стає вже такий світліший. Ну, взагалі дуже-дуже красива, яскрава, пухнаста, з дітками. Не можу сказати, що поки проблем з нею не бачу. Поки вона росте красива, радує око, <laughs> стоїть на такому видному місці. Є в мене таке коротке відео, я показувала своє підвіконня на кухні. Вже все убрала маленьке, поставила цих тільки красунь і ходжу кожного дня, любуюся їми. Ну, вони дуже-дуже, дуже яскраві, дуже красиві. Pictum TRICOLOR або камуфляж. Це сама маленька моя аглаонемка, дуже я її хотіла. Ось діточку вона вже випустила, це вже вона в мене росте, вона тільки-тільки там накльовувалась, коли її придбавала. Була розпаковочка, видно було її. Ну, поки хоч вона й маленька, але непогано себе досить почуває. Ось такий новий листочок вже викидає, цей вже розкрутився в мене, і ось новий за зиму. Тобто, якщо їй створити умови, то вона і взимку досить гарно росте і досить непогано себе почуває. Дивіться, який красивий камуфляжний колір. Тут навіть не три кольори, тут і 4, і 5 відтінків. Так, відтінків можна знайти. Ну, буду ростити, подивлюсь. Ну, це взагалі, я так розумію, міні-сорт, вона великої не буде. Але дуже така ніжна, красива. Чомусь мені так, ну, зелений сорт, але камуфляжний дуже сподобався. Ну, мабуть, відео, де попадається вона, то я завжди зупиняюся на цьому. Ще є в мене хомаломена камуфляж. Lipstick pink. Також можна назвати це моїм довгожителем.
І ось мій довгожитель, один з моїх довгожителів, який попускав вже у мене дітки такі, але чомусь цю зиму, ну, можливо, це, як кажуть, її така специфіка, що вона оголює цей стовбурець і скидає листочків. Так, вона за цю зиму досить багато скинула в мене листочків, що мені, звичайно, не дуже сподобалось. Вона така теж ж по собі невеличка, ця аглаонема, вона компактна, велика не росте. Ніжний такий розкрас, ніжно такого зеленого салатового кольору листочки, і прожилочка, і облямівочка світло-рожевого кольору. Також ще сам листочок віддає таким світлим відтінком. Ну, ніжна, ніжна, але вийшла в мене вже не кучерява. Коли, звичайно, на стовбурці були тут листочки, то виглядала вона, ну, звичайно, краще. Ну, побачимо, яка вона буде. Буду відділяти тоді дітки, а аглаонемку занурювати далі у субстрат. Ну і остання красуня, яка у мене з'явилася, це 10 карат. Я дуже хотіла її, взагалі в продажу якось її не було, а це знайшла, там розділяли кущик, і мені досталась така досить немаленька рослинка. Ви подивіться, який тут колір листя. Ну, неймовірно, скільки кольорів, тут навіть яким триколором не можна назвати. Тут не три кольори, а неймовірна велика кількість. І ще я дивилась про цю аглаонему відео, я ж намагаюся передивлятися про ці аглаонемки. До речі, в нас в Україні дуже мало відео про аглаонему. Мені так хочеться, щоб хтось поділився також своїм досвідом по вирощуванню аглаонем в Україні, адже їх уже, ну, на ринку чимало і вирощують, продають, але дуже мало такі огляди роблять, щоб роздивитися, поділитися своїми спостереженнями. І я зараз дещо дивлюсь на іноземних сайтах через субтитри з перекладом. І також про цю аглаонему розповідають, що вона дуже реагує на освітлення. Якщо дуже багато освітлення, в неї ось так зовсім червоніють листочки, що, ну, вона втрачає свою неповторність, коли листя дуже-дуже червоне стає. Тому треба знайти також баланс для цієї рослинки, для освітлення, для поливу. Вона в мене зовсім недавно, тому я буду шукати з нею спільну мову, спостерігати за нею. Мені це цікаво. Хтось скаже, та ні, це дуже цікаво, дуже цікаво знаходити до кожної рослинки свій підхід. Можливо, квіткарі-любителі мене підтримують, хтось засудить. Так, часу, звичайно, на все не завжди вистачає.
Але це дуже така цікава, дуже цікаве таке заняття. Тому ось така красуня, довгоочікувана, 10 карат. Дивіться, різнобарвна, яскрава, листя неповторне, кожен листочок не повторюється, всі різні, всі, кожен можна роздивлятися досить довго. Красуня, красуня. Ну і знаєте, кажуть, є така приказка, сім'ї не без уроду, так? І ось єдина аглаонема, з якою в мене виникли такі проблеми. Я показувала вже відео про неї, про цю адаптацію. Це триколор з неймовірно красивенним листям, яка зразу ж почала втрачати те листя. Я її двічі пересаджувала, але все ж таки вона втратила все листя. Ну і ось те, що я чекаю від неї, все ж таки, що вона оживе, порадує мене своїми листочками. Це вже новий листочок. Можливо, те, що вона виросте вже в моїх умовах, <laughs> то я з нею подружусь. І ось два паросточки. Ну, також і цю покажу, тому що, ну, це єдина аглаонема, з якою в мене виникли такі серйозні проблеми, і я нічого не могла з нею зробити. Аглаонема триколор. До речі, я дивилась відео ще деяких наших квітколюбів, які, видно ж, також, можливо, це партія така прийшла в Україну, і показували, що також ця аглаонемка повтрачала листочки. Ну, кого на якій стадії, не знаю, адже це одиниці. Мені дуже цікаво, якщо хтось купував таку рослинку, то мені було б дуже цікаво, якби ви поділилися своїми спостереженнями, можливо, їй потрібно щось особливе. Ну, ось зробила огляд цієї неймовірної краси, повихвалялась і своїми досягненнями, і своїми втратами, адже не все, звичайно, завжди гаразд. Тому мені дуже цікаво, якщо ви поділитеся або вкажете на канали, на які українські, в яких розповідають про аглаонеми, я з задоволенням підпишусь, бо, ну, не завжди YouTube чомусь рекомендує. Буває, проходять роки, аж з'являється там, ну, посилання на якийсь канал дуже цікавий, рослинний, який, ну, чомусь за стільки років я так і не могла знайти. Тому, ну, є декілька, там, да, у нас пересікаємось ми <laughs> на деяких каналах, і в нас досить такі схожі якісь уподобання, то є ж, звичайно, але хотілося б більше, щоб полюбили цю рослинку, щоб подружилися з нею, і вона радувала наше око і наші підвіконня. Ну, хоч щось в цьому житті повинно нас зараз радувати. Одні негатив, одні негативні новини.
А подивишся на ці рослинки, намагаєшся хоч трошки відвлікатися, пересаджувати, шукати в них проблеми. Да, можливо, це зовсім маленькі проблеми по зрівнянні з тими, які нас оточують, але жити якось далі потрібно. Тому дякую, що ви були зі мною, додивилися мої відео до кінця. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайки. Якщо комусь не сподобалось, ставте не вподобайки, пальчик вниз. Це також YouTube відмічає. Пишіть хоча б маленькі коментарі, ставте смайлики, щоб YouTube міг більше україномовний контент рекомендувати. До нових зустрічей, мирного неба!